І так, нам залишилося зобразити останню частинку нашої роботи. Це складальне креслення з усього того, що ми з вами викреслили до цього. І так, з чого ми починаємо? Давайте на вигляд збоку, він самий простенький. Що ми тут зображаємо? Ми зображаємо діаметр втулки. Тобто ми збираємо тепер з того всього, що ми накреслили, діаметр втулки сорок п'ять міліметрів. Далі. У втулці ми зображаємо діаметр вала. Він тридцять міліметрів. Тут його трошечки не докреслюємо вгорі, тому що там у нас буде шпонка. Так, є. Ось у нас крайня точка, там, де стикаються вал зі ступицею або втулкою. Що ми робимо? Ширина нашої шпонки, згадуємо, вісім міліметрів, тобто чотири міліметри вліво, чотири міліметри вправо. Вниз в валу паз також чотири міліметри. Зараз ми тоненькою лінією отак от зробимо такі засічки. Вгорі в нас три і три міліметри. Але пам'ятаєте, що я вам казала, тут повинен бути між шпонкою і пазом втулки зазор один міліметр. Тобто ми його повинні отак залишити. Тобто зазор різницею один міліметр. Так, далі. Далі ми можемо вже тепер навести саму шпонку, паз під шпонку і так далі. Зайві лінії зразу прибираємо. Тобто на цьому, тобто на цьому вигляд збоку, в принципі, майже завершений. Залишиться ще один вигляд і все. Тепер, що нам необхідно зробити? Нам необхідно зробити штриховку. Вал ми заштриховували в праву сторону. Так, є, майже є. Далі. Втулку ми заштриховували в ліву сторону. Так, є таке. Шпонку ми заштриховуємо в будь-яку сторону під сорок п'ять міліметрів, але ми міняємо інтервал між штрихами. Ну, там буквально інтервал може бути в районі навіть одного міліметра. Все, на цьому вигляд збоку все. Але ще залишається вигляд спереду.
І так, на вигляді спереду ми спочатку, тут ми зображаємо в тонких лініях, щоб потім не прийшлося правити і витирати, поки що в тонких. І так, ми зображаємо саму шпонку двадцять два вгору, двадцять два з половиною, двадцять два з половиною вниз. Потім відкладаємо сорок п'ять міліметрів раз, сорок п'ять міліметрів два. Тобто ми тоненькими лініями зараз викреслимо каркас. І знову ж таки двадцять два з половиною міліметри раз і двадцять два з половиною міліметри два. В принципі, гору і низ ми навести можемо. Ми тут ніяких змін робити не будемо, тому це в нас вже стабільні лінії. Далі. Далі нам необхідно зобразити всередині вал. От вал якраз іде першим планом, тому деяких оцих фрагментів ліній видно не буде. Вал в нас по п'ятнадцять міліметрів вгору вниз з одного боку. Можна це все, в принципі, робити циркулем, кому зручніше. Так, тепер дивіться, тут ми проводимо тоненькою лінією, бо тут буде паз під шпонку. Далі вал виходить вже суцільною товстою лінією. Внизу також робимо суцільною товстою. Це в нас вал. Далі оці фрагменти втулки можемо вже навести, а оцих фрагментів втулки не буде видно, тому ми їх приберемо. Тобто тут у нас буде на першому плані видно вал. Є. Далі, залишилось тут саме таке складне. Довжина шпонки сорок міліметрів, довжина ступиці або вал, втулки сорок п'ять. Значить, ми по два з половиною міліметри повинні відступити від кожного краю. Всередині в нас буде шпонка сорок міліметрів. Вниз шпонка опускається на чотири міліметри, бо паз під шпонку у валу чотири міліметри. Є. Вгору шпонка піднімається на три. Чому на три? Тому що то в нас паз на три і три, а сама шпонка висотою сім міліметрів. Тобто ми викреслили поки що саму шпонку. І буквально міліметр зазору даємо вгору над шпонкою.
Ну, таким чином. Тепер все, що в нас залишилося, ми можемо понаводити основною лінією. Тут всередині фрагмента вала видно не буде, тому що тут на самому першому плані в нас іде тепер шпонка. Е, так, далі. Отут в нас шматочки валу. Ну і, в принципі, все. Е, тут у нас місцевий розріз на валу як був, так він і залишається. І тому вал ми тут заштриховуємо, знову ж таки, як і тут, в праву сторону. Так, є. Далі втулка в нас заштриховується в протилежну сторону. Так, вгорі, вірніше внизу і трошечки вгорі, під сорок п'ять градусів. Робимо одну лінію під сорок п'ять, інші ми вже, в принципі, можемо робити просто паралельно. І так, є. Далі залишилося проставити розміри. Що ми з розмірів ставимо? Це довжина ступиці сорок п'ять міліметрів і діаметр вала тридцять міліметрів. Діаметр тридцять. Ну і, в принципі, на цьому наша робота зроблена.